Добудова 3-го і 4-го енергоблоків Хмельницької атомної станції – це стратегічна потреба не лише енергокомпанії чи галузі, а всієї України. Про те, які роботи проводяться на недобудованих блоках сьогодні, ми спілкувалися із заступником головного інженера Хмельницької АЕС Геннадієм Самосєєм.
Перш за все, хотілося б відмітити виконання слідуючих робіт. Значить, були розроблені та затверджені технічні вимоги до реакторної установки типу ВВР 1000 для енергоблоків Х3-4. Також розроблені та затверджені технічні вимоги до турбінної установки енергоблоків 3 та 4. На розгляді знаходяться технічні вимоги до ГЦН та АСУТП для енергоблоків 3-4. Дані технічні вимоги знаходяться на розгляді в Хмельницькій атомній станції.
Отже, як відомо, у планах попереднього керівництва країни передбачалося, що добудовувати українські блоки буде Росія. Зі зміною влади після денонсації угоди був відмінений і попередній закон про добудову. Для того, щоб з'явився новий закон, потрібно виконати ряд почергових кроків.
І перш за все, для того, щоб прийняти новий закон, необхідно було розробити ТЕО, відкоригувати нове ТЕО. Цими задачами займається Київський проєктний інститут. Ось. І на даний час ТЕО відкориговане знаходиться на погодженні у підрозділі ВП НАЕК. Також і у нас ми відіслали свої зауваження. До кінця нового року, до кінця 2016 року повинна вийти фінальна версія коригованого ТЕО.
Остаточний варіант техніко-економічного обґрунтування проходить державну експертизу, після чого потрапляє в Кабінет міністрів, який приймає рішення про будівництво. Рішення Кабміну є підставою для розгляду в комітетах Верховної Ради, які врешті-решт виносять питання про прийняття закону. При сприятливих обставинах такий закон може з'явитися вже в першій половині наступного року. Крім інших важливих речей, задокументованих в законі, там також вказуються джерела фінансування будівництва. На жаль, поки що певно відповісти на багато питань, пов'язаних із завершенням будівництва українських блоків, наразі неможливо. Єдине, що можна точно стверджувати, усе обладнання і конструкції законсервовані, інвентаризовані і підтримуються у належному стані. Проєктувальниками обрано також тип реакторної установки для третього енергоблока.
Єдиною можливістю добудови енергоблока в цих конфігураціях, які у нас є, з використанням будівельних конструкцій, а також обладнання, являється тільки одна можливість – це у нас добудування, вірніше, використання реакторної установки фірми «Шкода».
Вона, в свою чергу, за свій час зробила 24 реакторні установки для ВВРів В-440 і 3 установки зробила реакторні для ВВРів В-1000 Б-320. Тобто в неї, в цієї фірми опит в цьому направленні є.
На сьогоднішній день координацією документації, яка стосується добудови, займається відділ супроводу нових блоків. Що стосується власне завершення будівництва, то, як свідчить історія, поштовхом до грандіозних зрушень завжди врешті-решт ставали не фінансові чи політичні умови, а вольове рішення, яке, сподіваємося, буде прийняте незабаром і дозволить зміцнити українську економіку новим джерелом ядерної енергії.